Саме вони міцно тримають те, що ворог намагається знищити, те, на чому базується ідентичність українську культуру. Вони ті, які палко вірять в майбутнє і розфарбовують ці непрості часи. Харківські митці, музиканти, співаки та віртуози, діячі культури та мистецтва святкують своє професійне свято. І саме зараз, вважають, треба, аби весь світ чув і знав про українське, а українці трималися разом.
Коли ми почали співати для людей, для військових, для просто людей, це такий заряд, це така енергетика, такий взаємний обмін цією енергією. І це для артиста це дуже важливо – бути почутим. Тому я вважаю, що пісня, вона взагалі підтримує, вона лікує, вона надихає людей і дає нам е, такий поштовх на, на, на життя. Я на своєму місці, я зі своїми людьми, і я у Харкові, я дуже, дуже люблю свій, своє місто і своїх людей, які разом зі мною. Ми така команда і будемо стояти разом до кінця, до перемоги.
Війна, звичайно, нас всіх змінила і надихає те, що ми працюємо, зараз кожен повинен працювати на своє, на своєму участку фронту. Тому ми повинні максимально підтримувати людей, максимально дарувати емоції. Як би то важко не було, це наша справа. І ми повинні людей тримати в тонусі емоційному. Мрія одна, щоб закінчилась війна і щоб ми створювали і продовжували будувати нашу країну, розвивати, як виявилося, наші діти найкращі, наші люди найкращі, найталановитіші.
Саме на таких відданих, палких до справи, які несуть і творять, вважає міський голова, і тримається країна. Ігор Терехов подякував всім винуватцям свята за любов до Харкова і відданість рідному місту.
Я пишаюсь, що ви разом з харків'янами у Харкові. Я пишаюсь тим, що ви робите. Знаєте, наприкінці літа було дуже таке серйозне е, соціологічне обстеження, яке проводив Американський інститут республіканський, і е, усі міста України е, були. І е, там було, було одне запитання, як люди бачать розвиток свого міста, як люди бачать майбутнє свого міста. Я пишаюсь тим, що харків'яни е, сказали, це культурна столиця України. І це завдяки вам.
Це тільки завдяки вам і е, так і буде. Ми обов'язково витримаємо всі виклики. Обов'язково. Ми обов'язково переможемо. Ми обов'язково все будемо будувати і зараз все будуємо. Я дуже вдячний вам за е, те, що ви е, робите. Бо коли е, ми нагороджуємо, коли ви виступаєте, коли ви, е, ми разом, люди все це бачать. Я дякую вам, я вітаю вас зі святом. Слава Україні!
Я вважаю, це, це мій обов'язок і долг, тому що в такі тяжкі часи ми всі е, повинні з'єднатись разом і нести е, естетику, культуру і красу, щоб у людей було натхнення і радість, і сили виживати в ці часи. Ми всі мріємо про перемогу. І щоб, коли була перемога, зробити міцний, е, такий яскравий е, концерт.
На собі відчуваю місію, не дивлячись ні на що, підіймати настрій людям, котрі все ж таки тут, все ж з нами, нікуди не поїхали. Розуміють, що нам всім відбудовувати те, що буде після перемоги, і щоб підтримувати цих людей, щоб в нас все вийшло, щоб військові бачили, що ми тут, ми не поїхали, ми будемо разом далі продовжувати те, що вони там зараз роблять, що перемога буде неодмінна, і ми зробимо для цього тут все, щоб людей тут тримати, щоб підіймати їм настрій, емоційно, психологічно допомагати.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Андрій Паколов. Харків новини.